В суботу, 23 листопада, у всій Україні згадували жертв великого геноциду, схиляючи голови в жалобі за невинно вбитих голодомором українців та запаливши свічки пам'яті. Того дня на горі Крем'янець біля пам'ятного знаку жертвам голодомору відбувся загальноміський жалобний мітинг. Зі словами скорботи за померлими від голодомору виступив голова Ради ветеранів Микола Григоренко.
Вся Украина скорбит по тем жертвам, которые ушли от нас в 1932-1933 году. Мы сегодня зажигаем свечи памяти о погибшим. Пусть эта свеча горит в наших сердцах и в нашей памяти навечно.
Настоятель Свято-Хрестовоздвиженського храму Богдан Демундяк провів траурний молебен. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих від голодомору та поклали квіти до пам'ятного знаку.
Голодомору чорноземнім раї, нема посухи, але голод є. Дарма це зло напрочуд уповає, суть пам'яті для кривди настає, не закриває віченьки дитя, і мертве крихту хліба виглядає. Святий на щастя ниву золота, хай Україна голоду не знає.